Ну а далі будемо говорити про лад і чистоту у місті. Щоденно в районах Києва, в різних районах патрулює кількадесят інспекторів з благоустрою. Вони стежать за тим, щоб з вулиць оперативно прибирали сміття, фасади будівель, очищали від написів та графіті, і ніхто не здійснював самовільні розриття чи інші роботи. Як проходять такі інспекції, які порушення найчастіше виявляють і наскільки швидко усувають, розкаже наша журналістка Олександра Бабіхіна.
Незадовільний санітарно-гігієнічний стан проїжджої частини та тротуару, а саме розкидане сміття та листя. Такі порушення виявили інспектори з благоустрою, обстежуючи вулиці у Печерському районі.
Незадовільний санітарно-технічний стан – це може бути сміття, як ми бачимо, як тут вздовж бордюрного каменю, або це може бути, якщо в зимню пору року несвоєчасне очищення доріг та тротуарів від снігу та накрижів.
На усунення усіх цих порушень виписали відповідні приписи. Приводити територію до ладу зобов'язали КП ШЕУ Печерського району.
КП ШЕУ Печерського району отримало припис і оперативно приступило до виконання своїх обов'язків, тобто прибирання своєї балансової території.
На те, щоб привести територію до належного санітарно-гігієнічного стану, у комунальників зазвичай є 3 доби. У цьому випадку дорожники взялися до робіт одразу, щойно отримали припис. Загалом у різних районах Києва працює близько 70 інспекторів з благоустрою. За кожним закріплений певний сектор. Щодня інспектори обходять підконтрольну територію, а також опрацьовують звернення, що надходять від мешканців через контактний центр 1551 або через департамент територіального контролю. Далі інспектори мають забезпечити оперативне вирішення зафіксованих проблем.
Інспектора є графік робочого дня з 8 години до 5, а також друга зміна, яку ми вели після обіду і майже до самої ночі, тобто до комендантської години, тому що іноді виникає ситуація, що деякі неправомірні речі відбуваються поза якби робочий час.
Що у полі зору інспектора? Сміття, захаращення фасадів будинків, пошкоджене асфальтне покриття, понівечені зелені зони, самовільні розриття чи інші роботи. А у зимовий час ще й неприбраний сніг з проїжджої частини чи тротуарів. Після фіксації порушень інспектор визначає відповідальних за їх усунення. Формується припис. Якщо цей документ ігнорується, у хід іде адмінпротокол, а він вже може загрожувати штрафом до 1700 гривень.
Адміністративний протокол передається на розгляд адміністративної комісії в Київській міській державній адміністрації, яка вже виносить постанову, кінцеве рішення. Туди запрошується представник, на якого склали відповідний протокол, для надання пояснень з тих або інших питань, і адміністративна комісія вже приймає остаточне рішення. В цьому випадку не потрібна поліція.
У департаменті територіального контролю закликають містян надсилати звернення на 1551 або ж безпосередньо до них, якщо ті бачать ті чи інші проблеми з благоустрою території. Кажуть, разом можна зробити місто кращим.